Динамо покидають ключові гравці. Мудрика виганяють з Челсі. Циганков перейде до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Якщо форвард П С Ж Кіліан Мбаппе підпише контракт із мадридським Реалом, то стане найоплачуванішим гравцем клубу. Щоправда, він заробить набагато менше, ніж очікувалося спочатку. Про гонорар Мбаппе повідомив журналіст Карлос Карпіо. За інформацією джерела, у Реалі Мбаппе зароблятиме майже вдвічі менше, ніж у П С Ж. Зарплата Кіліана за підсумком сезону становитиме п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро після виплати податків. Це буде більше, ніж у головних зірок клубу Джуда Беллінгема та Вінісіуса Жуніора. Зарплата Мбаппе у перших чотирьох сезонах зростатиме. Якщо у першому він отримає п'ятнадцять мільйонів євро, то у другому шістнадцять з половиною мільйонів, у третьому вісімнадцять мільйонів, у четвертому та п'ятому по двадцять мільйонів. Реалу довелося засмутити француза з підписним бонусом. Замість очікуваних ста тридцяти мільйонів євро він отримає лише п'ятдесят мільйонів. Спочатку очікувалося, що замість тридцяти восьми мільйонів євро П С Ж у Реалі Мбаппе платитимуть по п'ятдесят мільйонів євро за сезон. Керівництво Бенфіки готується до продажу декількох футболістів основного складу. Багато клубів цікавляться гравцями португальського клубу, і Анатолій Трубін не є виключенням. Українець отримає одразу кілька варіантів для продовження кар'єри, повідомляє Tutto Mercato. Анатолій Трубін лише за неповний сезон став однією з головних зірок Бенфіки. Португальський клуб майже завжди охоче продає своїх провідних гравців, щоб заробити кошти на існування. Вже влітку двадцятиоднорічний українець зможе змінити клуб. За словами португальських журналістів, Бенфіка вже веде переговори з потенційними покупцями на українського голкіпера. Анатолій Трубін встановив серйозне досягнення і відбив уже три пенальті у чемпіонаті Португалії. Впевнена гра воротаря зробила його кумиром вболівальників Бенфіки та привернула до футболіста увагу європейських грандів. У послугах Анатолія Трубіна зацікавлений англійський Манчестер Юнайтед, який шукає заміну Андре Онана. Також до українського гравця придивляється міланський Інтер. Найбільшу активність в організації трансферу голкіпера має мюнхенська Баварія, яка вважає українця ідеальною заміною Мануелю Нойеру. Бенфіка чекає пропозицій щодо Трубіна. Орієнтовна трансферна вартість Анатолія складає двадцять п'ять мільйонів євро, але португальці хочуть більше заробити на продажі гравця. Схоже, головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський визначився з кандидатурою основного центрального захисника в останніх матчах. В останніх матчах на зборах цю позицію обіймав вісімнадцятирічний Тарас Михавко. В останньому матчі на зборах з чемпіонатом Молдови Шовковський випустив саме Михавка в основі в центр захисту, та той відіграв шістдесят чотири хвилини.
Він сміливо пасував, динамічно змінював вектор атак і не соромився робити діагоналі. В основній команді навантаження набагато більше, а в психологічному плані все нормально. У юнацькій команді більше часу приділяли витривалості та підготовці до роботи в основній команді. Спочатку було непросто, бо не знав хлопців, а з часом я звик, роззнайомився. Старші партнери допомагають, підказують та показують, як приймати правильні рішення на полі. Тож усе добре, сказав клубній прес-службі Михавко. Колишній тренер молодого футболіста по Львову Роман Гданський також розповів про потенціал Тараса. Він досить універсальний футболіст. Він має такий потенціал, що може грати на будь-якій позиції. Я в Ю сімнадцять його бачив більше у середині, бо є гарне бачення поля, гарна техніка, гарна передача. Також непоганий на атаку, забивний футболіст. Пізніше вийшло так, що його перебудували до центру захисту в Ю дев'ятнадцять. Там був інший тренер спочатку, каже Гданський. Тренер вважає, що у центрі захисту Тарас комфортно почувається, добре грає головою, хороша довга передача, гарний початок атаки, читає гру, сильний в єдиноборствах. Думаю, він може спокійно поборотися за місце у стартовому складі. Тренерам видніше. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков потрапив на олівець клуба англійської прем'єр-ліги. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков може стати однією із втрат іспанського клубу в літнє міжсезоння. Про це повідомляє видання АС. За вісімкою Жирони пильно стежать скаути англійського Ньюкасла, які вже кілька разів відвідували матчі команди. Каталонці теоретично готові продати Циганкова, але хочуть отримати за нього солідні гроші. За даними авторитетного порталу Transfermarkt, вартість українця наразі становить двадцять п'ять мільйонів євро. Однак Ньюкасл, який входить у топ двадцять найбагатіших клубів світу, цілком здатний сплатити таку суму. Клуби української прем'єр-ліги готуються до повернення уболівальників на трибуни. Глядачі матимуть змогу відвідати стадіони вперше за кілька років. Один із найближчих матчів пройде із заповненими трибунами, повідомляє портал Новини Лайв з посиланням на ТОТАКЕ. Вболівальники Олександрії та Шахтаря зможуть відвідати поєдинок вісімнадцятого туру української прем'єр-ліги за участі своїх команд. Цей матч відбудеться у понеділок, двадцять шостого лютого о тринадцятій нуль. Першим українським клубом, який одержав дозвіл повернути вболівальників на стадіон, став Верес. Після цього аналогічне право набула й Олександрія. На матчі з Шахтарем зможуть потрапити тисяча двісті глядачів. Місцева військова адміністрація вже ухвалила таке рішення. До поєдинку на стадіоні Ніка донецький Шахтар зіграє в Марселі другий поєдинок одної восьмої Ліги Європи проти місцевого Олімпіка. Перша зустріч суперників завершилась із рахунком два два.
Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик невдовзі може залишити свою команду. У футболісті розчаровані. Йдеться про повноцінний трансфер, повідомило GiveMeSport. Українець не виходив на поле в останніх чотирьох матчах, одного разу не потрапивши до заявки, та ще у трьох залишившись на лаві запасних. За інформацією джерела, у Челсі керівники клубу почали розглядати можливість продажу Мудрика у літнє трансферне вікно. У клубі зазначили, що ситуацію Мудрика погіршила його непослідовність у дні матчів. У команді тепер не впевнені, що Михайло має майбутнє в їхньому складі. Мудрик у поточному сезоні зіграв за Челсі у двадцяти п'яти матчах, де забив чотири голи та зробив три асисти. У турнірній таблиці чемпіонату Англії Челсі посідає десяте місце, відстаючи на два очки від зони Єврокубків і на двадцять два бали від Ліверпуля, що йде першим. У складі київського «Динамо» найближчого літа можуть відбутися серйозні зміни. Столичний клуб готується до активної трансферної кампанії. Одразу кілька футболістів «Динамо» можуть продовжити кар'єру в інших командах, повідомляє «Фанатік». Влітку дві тисячі двадцять четвертого року «Динамо» має намір серйозно посилити склад. Тренерський штаб сформував перелік позицій, які можуть закрити нові футболісти. Одним зі способів формування бюджету на трансфери стане прибуток від продажу деяких гравців київського клубу. Багато футболістів команди залишаються на радарі європейських клубів, навіть попри те, що білосині давно не брали участь у груповому етапі турніру Ліги чемпіонів. Особливо активний інтерес до динамівців виявляють турецькі клуби. Фенербахче готує пропозицію щодо капітана білосиніх Віталія Буяльського. В останні сезони досвідчений півзахисник грає дуже результативно та корисно для своєї команди. Крім стамбульців, за його прогресом продовжує стежити римський Лаціо. По трансферу захисника Дениса Попова може зробити пропозицію Галатасарай. Титулований клуб готовий дати за гравця мільйон євро, але «Динамо» хоче отримати за футболіста щонайменше вдвічі більше. Атакувальний півзахисник «Динамо» Самбу Діало також може продовжити кар'єру в Туреччині. У послугах двадцятиоднорічного футболіста зацікавлені стамбульські гранди. Київський клуб чекає на пропозицію щодо трансферу молодого гравця. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там ви можете знайти найоперативніші новини футболу. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!